Новачок, новачок, річний Томас Горн береться за головну роль поруч з ветеранами Голівуду Сандрою Булок і Томом Генксом у фільмі Надзвичайно гучно і неймовірно близько. Про події 11 вересня у США стрічка розповідає про Оскара імпульсивного відлюдькуватого хлопчика, якому батько Томас допомагає давати раду зовнішнім світом через ігри та фантазії. Після загибелі батька у хмарочосах центру світової торгівлі Оскар вирішує сам знайти відповіді на загадки, залишені батьком. Я вважаю, що найголовніша ідея цієї розповіді полягає в тому, що горю можна давати раду лише у поєднанні з іншими людьми. Думаю, що людям важливо про це знати і важливо про це нагадувати, бо мені пощастило. Я насправді такого горя не зазнавав. Але мені здається, що люди часом можуть забувати про зв'язок з іншими, бо зациклюються у власному горі. time you spoke? Оскара на його шляху супроводжує німий квартирант, який мешкає у бабусі. Оскара він, можливо, також є його дідусем, який залишив Томаса безбаченком десятки років тому. Досвідчений шведський актор Макс фон Сидов був вражений юним партнером. Well, it has been very interesting to, to see this young boy. Було дуже цікаво, як цей хлопчина з нічого став професіоналом. Я зустрів його ще до початку роботи. Він був чудовий, але поняття не мав про діалоги, про те, як йому говорити. Ми часом читали разом зі Стівеном, і бувало досить неоковирно. І я собі думав, що з цього буде надзвичайно гучно і неймовірно близько демонструватимуть у позаконкурсній програмі Берлінського кінофестивалю. Стрічка вже вийшла у прокат у США та виходить у Європі. Місбойстали мігінсмі. Дал мій. I really love your mother. You're such a good girl.